Свої очі я зводжу на гори, звідки прийде мені допомога, і Господь пошле радість у горі, моя поміч від Господа Бога. Він не дасть захитатись дорозі, він, мов сторож, не спить, не дрімає, і коли я впаду у знемозі, то він поміч мені посилає. Він не дасть захитатись дорозі, він, мов сторож, не спить, не дрімає, і коли я впаду у знемозі, то він поміч мені посилає. Сам Господь моя тінь по правиці, скрізь за мною слідять його очі, серед дня мене сонце не вдарить, ані місяць глибокої ночі. Він не дасть захитатись дорозі, він, мов сторож, не спить, не дрімає, і коли я впаду у знемозі, то він поміч мені посилає. Він не дасть захитатись дорозі, він, мов сторож, не спить, не дрімає, і коли я впаду у знемозі, то він поміч мені посилає. Хоч і сонце зайде за горою, він мене стерегтиме від злого, проясниться моя путь дорога, бо Господь йтиме всюди зо мною. Він не дасть захитатись дорозі, він, мов сторож, не спить, не дрімає, і коли я впаду у знемозі, то він поміч мені посилає. Він не дасть захитатись дорозі, він, мов сторож, не спить, не дрімає, і коли я впаду у знемозі, то він поміч мені посилає. І нічого не вдіють злі люди, бо мене стереже Бог великий, з ним мій вихід збережений буде, і мій вхід відтепер аж навіки.
Він не дасть захитатись в дорозі, він, мов сторож, не спить, не дрімає, і коли я впаду у знемозі, то він поміч мені посилає. Він не дасть захитатись в дорозі, він, мов сторож, не спить, не дрімає, і коли я впаду у знемозі, то він поміч мені посилає.